Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Мир вам, шановні одесити! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром, бажаю всім вам добра. І це добро заключається в тому, що я вам хочу сказати добру новину, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, Творець неба і землі, всемогутній, вічний, славний Бог, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. Господь Ісус приходив на цю землю, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що, оскільки ми є грішні, ми не можемо себе оправдати. І для того, щоб ми не потрапили до пекла, Ісус Христос заплатив за нас. Якби я зараз заплатив за вас на цьому трамваї, щоб ви усі їхали безкоштовно, уявіть, і хтось би з вас сказав, не потрібно, я сам заплачу. Хіба це правильно, розумно? Господь Ісус заплатив за усіх людей. Йому не потрібно наші гроші. Людина може робити добро, але так і не потрапити до раю. Но якщо людина покається у гріхах своїх і увірить в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог простить таку людину.
Зупинка площа Толмачі.
І людина на вдячність Богові буде робити добро іншим людям. Добро не врятує людей. Ісус може врятувати людей, але добро може привести до Ісуса. Дорогі люди, читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа, довіртеся Йому, не своїм добрим справам, не своїм якимось грошам чи зв'язкам, через які неможливо потрапити до Бога, но тільки через Христа Ісуса, як написано, що Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може прийти до Бога. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність, життя наше коротке, а душа вічна, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Цей вибір стоїть за нами. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, попросіть Бога прощення і прийміть це прощення. Бог прощає людей через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві. Читайте Слово Боже, там все про це написано. І живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти, і матимете щастя. Щастя не в грошах, щастя гроші не дають. Бог дає щастя. І щастя від того, коли людина живе за Словом Божим. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть труднощі, можливо, горе, смуток, можливо, не знаходите виходу, або хтось з ваших близьких чи рідних має залежності, моліться до Бога, Бог може допомогти. Читайте Боже Слово, ви там знайдете допомогу.
Наступна зупинка Станція Московської дороги.
Я це говорю, тому що я сам з Львівщини, зі Львова.
Господь мене знайшов там, коли я жив без надії, я вісім років жив в депресії, я не хотів жити, щоранку просинався з думкою про самогубство. Я мав багато залежностей. Но Ісус Христос мене врятував. Коли мені подарували Боже Слово, ось таку гедеонівську книжечку, Новий Заповіт, я почав її читати. Я повірив, що мене любить Бог, що Ісус Христос також і за мої гріхи помирав. Я попросив прощення, і Бог мене простив. Весь багаж, весь цей груз, який я носив, весь цей тим, що я не міг справитися, Господь це все забрав. Дав бажання жити і любити, дав сім'ю, дав двох діточок. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові, це Божа обітниця, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя, а гнів Божий перебуває на нім. Прийміть Ісуса Христа, відкрийте своє серце, усім серцем попросіть: Господь, прости мене, допоможи мені, і Бог чує молитву. Коли один грішник кається, то на небі всі ангели радіють, на небі велике свято. Зробіть свято на небі і матимете вічне життя. Примиріться з Богом, покайтеся і вірите в Ісуса Христа. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Одеса, благослови місто Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини це кровопролиття. Просимо тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вам міцного здоров'я і Божої охорони. Щасливої вам дороги. Дякую за увагу.